Ольга Степанівна ніколи не думала, що її життя перетвориться на справжню драму. Віддана і любляча бабуся, вона присвятила своє життя вихованню онуки Насті, але на схилі літ її світ перевернувся. Дівчина, якій вона довіряла понад усе, вирішила відправити її до будинку до престарілих. Сподіваючись швидше отримати спадок, у стінах притулку Ольга Степанівна знайомиться з людьми, чиї історії життя ще більш трагічні, аніж її власна. Але головною несподіванкою стає зустріч із Поліною, молодою санітаркою, яка схожа на Настю, як дві краплі води. Хто ця дівчина? Чому її доля така важка? І чи зможе Ольга Степанівна з'ясувати правду, яка прихована у минулому? Ця історія – це не тільки про біль і зраду, а й про пробачення, спокуту і відродження сімейних зв'язків. Зворушливий сюжет, де дві сестри, розділені долею, знайдуть одна одну, а бабуся стане тією, хто об'єднає їх, попри всі випробування. Дізнайтеся, чи зможе Ольга Степанівна подарувати своїм онукам шанс на нове життя і щасливу сім'ю, навіть коли здається, що вже надто пізно. Онуко, ріднесенька, ну за що ти зі мною так? Я ж усе життя тільки для тебе жила, усе для тебе робила, а ти на старості літ хочеш мене зі світу жити? Ну де це таке бачено, щоб рідна онука бабусю в притулок віддавала? Опам'ятайся, я ж тобі не заважаю, мені вже недовго залишилося жити на цім світі. Дай мені свій вік дожити спокійно у рідній хаті. Не губи мене, Настю, благаю. Ольга Степанівна не могла повірити, що її онука хоче відправити її у будинок для літніх людей. Хоча Настя намагалася прикрасити ситуацію, розповідаючи, нібито бабуся їде на курорт, старенька все розуміла. Вона виховала Настю сама, вклала в неї душу і серце. Дівчина ні в чому ніколи не мала потреби. Бабуся була тією людиною, яка могла віддати останнє заради онуки. Але такого повороту подій вона аж ніяк не очікувала. Настя ж давно не хотіла чекати. Бабуся стара й немічна, але чомусь на той світ не поспішає, а їй так хотілося якнайшвидше вступити у спадок і розпорядитися майном на свій розсуд. Зараз усі так роблять, запевняла Настя бабусю, намагаючись переконати її, що в сучасному світі більшість старих доживають у спеціальних установах, де про них дбають. Мені ніколи тобою займатись, тобі там краще буде, повір мені, я вже про все домовилась, залишилось тільки документи оформити, говорила вона тоном, який не терпів заперечень.
Але ж я не немічна, заперечувала Ольга Степанівна. Попри свій поважний вік, вона залишалася при здоровому глузді, з хорошою пам'яттю і навіть у непоганій фізичній формі. Я вже все вирішила, відрізала Настя. Сьогодні ж тебе відвезу. І все, це не обговорюється. Жалію, що так трепетно до неї ставилась, подумала Ольга Степанівна. Вона мовчки сиділа, коли онука виводила її з машини. Ну нічого, Бог тобі суддя, а він усе бачить. Поплатишся ти ще за свої гріхи, пробурмотіла бабуся. Настя була в перечутті. Вона обрала для бабусі найдешевший будинок, де умови були просто жахливими, а їжа така, що й тварин нею не годували. От і добре, швидше вже на той світ відправишся, стара відьмо, думала вона, мріючи про те, як продасть бабусині квартири і антикваріат, відкриє свій бізнес і заживе нарешті наповну. У притулку, куди її привезли, атмосфера була гнітючою. Ледве встигла Ольга Степанівна зайти до виділеної кімнати з обшарпаними стінами, як за стіною пролунали голоси. А я тобі кажу, Миколайович, що тут таргани. От сам подивися, голосно говорила одна із бабусь, підіймаючи матрац. У твоїй кімнаті, мабуть, краще, переберуся до тебе, жартома відповів чоловік. Ану швидко замовкли, пролунало суворе зауваження від медсестри. Кожен сидить у своїй кімнаті. Таргани? Ну що ж поробиш? Це вам не курорт? І щоб швидко ліжка заправили, а то скоро обід. Ну й місце, ну й порядки, подумала Ольга Степанівна, із жахом розглядаючи свою кімнату. Матрац і постіль виявились чистими, і це вже здавалося щастям. Для жінки, яка все життя дотримувалась ідеальної чистоти, така обстановка була просто катастрофою. Вона навіть уявити не могла, як люди можуть спати в ліжках, де водяться різні комахи. Обстановка була ще гіршою, аніж вона могла собі уявити. Спілкуючись із іншими літніми людьми, Ольга Степанівна дізналася, що майже всі потрапили сюди з волі дітей чи своїх родичів. У кожного була своя історія, повна болю і розчарування. Невже таке майбутнє чекає кожного із нас? Думала Ольга Степанівна, тихо готуючи свою постіль до ночі. Про це розповіла одна зі стареньких, Зоя Матвіївна. Та він ж у нього всю душу свою вкладав, годував, виховував, а він як виріс, здоровань під 2 метри, так одразу батька зі світу жити вирішив. Квартира, бачте, йому потрібна. Втомилися вони з дружиною оренду платити. Скаржилась вона і розводила руками. А сама Зоя Матвіївна також не була самотньою. Донька Наталія теж не пожаліла стареньку. Щойно питання житла стало гострим. Між нею та чоловіком розпочалися сварки. Привела в хату якогось біса, ні дому, ні роботи, а вона люблю, не можу.
Отакі зараз часи. Ніхто працювати не хоче, лежать на диванах, а потім скаржаться, що грошей не мають. А цей ще й царем себе вважає. Після двох вихідних каже, що відновитися потрібно, падає на диван, мов би тяжко працював цілу добу. Тьху! Ольга Степанівна розуміла цей біль. Сама вона відчувала той самий розпач. Як вона могла так опустити свою онуку? Як не зрозуміла, що Настя виросла такою холодною і жорстокою? Колись же вона була гарною дівчинкою, розумницею. А тепер, мабуть, гени взяли своє, бо всі її зусилля виховати Настю гідною людиною пішли намарно. У притулку, окрім Зої Матвіївни, було ще багато мешканців, і в кожного була своя сумна історія. Люди зітхали, ділилися болем. Колектив тут теж виявився специфічним. Директорка любила познущатися з беззахисних стареньких, її заступниця така сама. А от санітарка Поліна була винятком. Оце людина з великою душею. Говорили про неї всі. І прибере, і запитає, як справи. На таких тільки й тримається цей світ. Ольга Степанівна після цих розмов пішла до своєї кімнати, яка й досі здавалася їй справжнім пеклом. Як же я до такого дожила? Думала вона, оглядаючи обшарпані стіни і старе ліжко. Заснула вона з цими важкими думками, а коли прокинулась, то побачила в кімнаті дівчину у формі. «Ой, вибачте, я вас розбудила», – засоромилась та. «Я не хотіла, просто думала прибрати, поки ви спите, щоб ви прокинулись, а навколо була чистота». «Нічого страшного», – промовила Ольга Степанівна, намагаючись зосередитись. Але вона не могла відвести очей від дівчини. Перед нею стояла Поліна, і старенька відчула, як у грудях щось стискається. Дівчина була надто схожою на її Настю, просто один в один. Те саме обличчя, ті ж риси. Це просто не могло бути звичайним збігом. Поліна, помітивши цей пильний погляд, уважно подивилася на стареньку. «Щось не так? Ви мене лякаєте?» – обережно запитала вона. «Ні, ні, все гаразд», – нарешті відповіла Ольга Степанівна. «Ну, гаразд, якщо так». Поліна усміхнулася і простягнула їй невеличкий мішечок із цукерками. «Це вам, бабусю, а я піду. У мене ще роботи багато». Ольга Степанівна цілий день не знаходила собі місця. Вона раз у раз згадувала цю зустріч і не могла себе заспокоїти. Хто ж ця Поліна? Звідки вона? І що її сюди привело? Думала вона, вирішивши будь-що дізнатися про дівчину більше. Зоя Матвіївна, завжди пильна і допитлива, одразу зрозуміла, що Ольгу Степанівну щось турбує, і вирішила їй допомогти. За чашкою чаю вона розповіла історію Поліни, ніби чекала слушної нагоди поділитися тим, що знала.
Ну, слухай, розкажу все, що знаю, нічого не приховаю, почала Зоя Матвіївна, примруживши очі. Поліночка – сирітка, ледве на світ з'явилася, як одразу потрапила до дитячого будинку. Підкинули її туди, чи що, я точно не знаю. Вихователька їй колись розповідала, що знайшли її просто на смітнику. Немовля лежало загорнутим у ковдру, прямо посеред мотлуху. Як вона туди потрапила, хто знає, але факт залишається фактом. Від цих слів Олі Степанівни перехопило подих. Поліна, сирота, така ж схожа на її Настю, її серце закалатало швидше, а Зоя Матвіївна тим часом продовжувала історію. Випустилася Поліна з дитячого будинку, отримала кімнатку, ну яка вже є, але свій кутик – це завжди щастя. Живе тепер сама, працює тут, на хліб собі заробляє. Хороша дівчинка, добра, світла, хоч і життя її щедро бідою накрило. Ці слова немов лунали десь далеко. У голові у Ольги Степанівни уже крутилася картина подій. Поліна не могла бути просто чужою. Вона була так схожою на її донечку, на її Дарину, що жодного сумніву в родинному зв'язку більше не залишалося. Але як так сталося, що одна онучка зростала в розкоші, а інша опинилася на смітнику? Що тоді трапилось? Спогади привели її до давніх років, коли її донька Дарина тільки завагітніла. Дарина завжди прагнула розкішного життя, якого в її сім'ї ніколи не було. Вона заздрила людям, що народилися в багатих сім'ях, і, здавалося, з дитинства виношувала гіркоту до світу. Оля Степанівна бачила це, але ніяк не могла допомогти доньці. Дарина неохоче вчилася, але швидко завела сумнівну компанію. Її повернення додому пізніми ночами стали звичним явищем. Ні сорому, ні совісті в тебе немає, не раз сказала їй Ольга Степанівна. Нормальні дівчата вдома сидять, уроки роблять, а ти? Але Дарина тільки відмахувалась. Скандалів вона не боялася, а Ольга Степанівна не хотіла ще більше віддаляти доньку, тому змушена була терпіти. Коли Дарина завагітніла, усе стало ще складніше. Вона не сказала ні слова про батька дитини. «Це не твоє діло, мамо», – огризалася вона на всі спроби Ольги Степанівни розпитати про чоловіка. «Ти своє життя прожила, а я тепер живу своє». Зрештою, Ольга Степанівна таки змирилася. Дарина пішла народжувати одна. Вона категорично відмовилася від супроводу матері, запевняючи, що все владнала заздалегідь.
Коли Дарина повернулася додому з немовлям, бабуся не могла натішитись. Вона поринула в турботи про дитину, намагаючись не підіймати незручних питань. Наступного дня Дарина зі сльозами на очах і тривогою в душі йшла в зазначене лікарем місце. У її руках була маленька донечка, одна із близнючок. Інша дитина, Настя, вже спокійно спала вдома під наглядом бабусі Ольги Степанівни. Дарина намагалася переконати себе, що робить це заради порятунку себе і заради майбутнього Насті, але біль і сором роздирали її із середини. Її чоловік, той самий хлопець, в якого вона була закохана до безтями, знайшов свою вірну схему. Його знайома акушерка, отримавши чималий хабар, оформила одну із дівчаток як мертвонароджену. Для офіційних документів усе було чисто. А от для Дарини це стало найбільшим гріхом у житті, який вона ніколи не змогла собі пробачити. Дарина віднесла дівчинку у старий будинок на околиці міста. Там мала чекати нібито якась сім'я, що готова була взяти дитину. Насправді її хлопець давно домовився про продаж немовляти на чорному ринку. Його не цікавила доля дитини, ні одної. Головне – гроші, які він мав отримати за дитину. Коли Дарина передала дівчинку до рук незнайомої жінки, яка зустріла її на порозі, вона відчула, що скоїла непоправне. Хлопець вперто переконав Дарину, що йому не потрібна жодна з цих дівчаток. Так вона скоїла непоправне. Жінка, котра забрала немовля в Дарини, не сказала жодного слова, а Дарина, ледь стримуючи ридання, поспішила піти геть. Після цього дня Дарина назавжди поховала цей спогад глибоко у своїй пам'яті. Вона не розповіла про те, що трапилось, навіть своїй матері. Час минав, і життя поверталося до звичного ритму. Настя росла у бабусі, оточена любов'ю та турботою, тоді як Поліна, покинута на милість долі, пройшла довгий і важкий шлях. А жінка, яка взяла дитину в Дарини, не затримала її в себе надовго. Вона просто загорнула її в покривало і віднесла біля смітників. А згодом дівчинка опинилася в дитячому будинку. Поліна нікого не знала, вона не знала, хто її батьки, і ніхто їй нічого не пояснював. А коханий Дарини якось при сварці просто перестав себе контролювати. І одного дня, не розрахувавши своїх сил, він безжально її вбив. З того часу Настя залишилась сиротою, і хоч стільки сил у неї вкладала бабуся, дівчина мала батькові гени.
А от Поліна змалку звикла до самотності і боротьби за виживання. У дитячому будинку все було далеко не так тепло і затишно, як мріють дітки. Поліна навчилася бути сильною, витривалою і самостійною. Вона не тримала зла на світ, хоча доля й не була до неї прихильною ніколи. Наступного ранку, коли Поліна прийшла до її кімнати прибирати, Ольга Степанівна вирішила поговорити з дівчиною. «Поліно, люба, а ти ніколи не намагалася дізнатися, хто твої батьки?» – запитала вона, намагаючись приховати своє хвилювання. Поліна зупинилась і задумалась. «Хотіла, бабусю, але в дитячому будинку мені сказали, що я підкинута. Знайшли мене біля смітника, тому навіть сподіватися немає на що». Ці слова були для Ольги Степанівни останнім підтвердженням. Поліна – її онучка, друга дитина Дарини. Вона не могла більше мовчати і вирішила знайти спосіб розповісти дівчині усю правду. Але як це зробити, щоб не травмувати її ще більше? «Я маю дещо тобі сказати. Я твоя бабуся». «Як? Цього просто не може бути. Як бабуся? Ви щось плутаєте». «Ні, Полінко, їдьмо до мене додому, і ти сама у всьому переконаєшся. Ти, як дві краплі води, схожа на мою онучку Настю». Після тієї розмови Ольга Степанівна з допомогою Поліни спустилася з вікна будинку. Поліна, хоча й вагалася, зрозуміла, що залишатися тут було безглуздо, адже таке місце не дає жодного шансу на щасливе життя. Вони разом вибрались у темну ніч, тримаючись подалі від сторонніх очей. «Що ж буде далі?» – запитала Поліна, зупинившись біля зупинки. «Тепер головне повернутися додому, до мого рідного дому», – твердо відповіла Ольга Степанівна. «Я мушу тобі показати Настю спочатку». Коли вони дісталися будинку до Ольги Степанівни, бабуся відчинила двері. Всередині було затишно, але повітря, здавалося, застигло в очікуванні чогось важливого. За кілька хвилин до передпокою вийшла Настя. Вона здивовано подивилась на бабусю, а потім її погляд пав на Поліну. Настя застигла, мов вкопана. Дівчина бачила перед собою власну копію, схожу на неї, як дві краплі води. Що це за жарт? Нарешті вирвалося в неї. «Бабусю, ти кого сюди привела?» «Не хвилюйся, дитино, це Поліна, і вона твоя сестра. Ваша мама Дарина народила вас обох, але одну із вас віддала». Настя стояла вражена, не знаючи, як реагувати. «Це якась маячня, я не вірю в це», – вигукнула вона, намагаючись триматися впевнено, але її голос зраджував хвилювання. Поліна мовчала. Слова Ольги Степанівни її також приголомшили, але вона бачила перед собою Настю, людину, яка була копією її самої, і це не залишало жодних сумнівів.
Настя не могла заспокоїтись. Вона шукала спосіб переконати себе, що це якась помилка. Це просто випадковість, казала вона і ходила по кухні. Люди бувають схожими, але в глибині душі вона знала, що це не так. Всі ці роки вона жила, думаючи, що єдина в сім'ї, а тепер дізналася, що в неї є рідна сестра. «І чого ти від мене хочеш?» Різко звернулася Настя до Поліни. «Навіщо ти сюди прийшла?» «Я не знала, що в мене є сестра», тихо відповіла Поліна. «Я не прийшла по щось. Я просто хотіла зрозуміти правду». «Ти отримала свою правду, а тепер іди звідси». Але Ольга Степанівна зупинила Настю. «Ти можеш заперечувати це скільки завгодно, але Поліна твоя сестра, і вона не заслуговує на твою грубість». Декілька днів у домі ситуація була напруженою. Настя уникала Поліну, а Ольга Степанівна намагалася поговорити з кожною дівчиною окремо. Проте Настя, здається, не хотіла мінятися. Поліна, яка звикла до труднощів, не ображалася, але їй було прикро через холод сестри. Тоді бабуся вирішила дати Насті можливість змінитися, навчитися цінувати життя і виселила її у свою другу квартиру, давши таким чином їй шанс на роздуми. Після того, як Ольга Степанівна виселила Настю, дівчина залишилася сам на сам із собою. Спочатку вона обурювалась, але з часом зрозуміла, як сильно вона помилялася. Життя без бабусиної підтримки було дуже і дуже важким. Вона вперше зіткнулася з реальністю, де потрібно самостійно про себе дбати. Через півроку Настя влаштувалася на роботу. Спершу це було важко, але вона поступово навчилася відповідати за свої дії. Вона почала жити скромніше, уникати необдуманих витрат і навіть допомагати сусідці-пенсіонерці, яка нагадувала їй бабусю. Настя вирішила, що хоче виправити стосунки з бабусею. Їй було боляче думати, що вона втратила найдорожчу людину через власну жорстокість. Коли Настя вперше за довгий час прийшла до бабусі, Ольга Степанівна була вражена. «Чого тобі, онуко?» – запитала вона, не приховуючи свого холоду. «Бабусю, пробач мене», – сказала Настя. Її голос тремтів, а очі блищали від сліз. «Я була несправедливою до тебе, я все зрозуміла. Дозволь мені хоч якось спокутувати свою провину». Ольга Степанівна бачила щирість у її очах. Її серце було добрим і завжди готовим до пробачень. Вона прийняла онуку назад, але поставила умову. Настя повинна залишатися такою ж працьовитою і самостійною, якою була останні півроку. Минуло кілька років, і родина почала жити в гармонії. Настя і Поліна здружилися, хоч на початку їхні стосунки були напруженими. Обидві знайшли роботу, почали розвиватися і навіть разом вкладати гроші у ремонт бабусиних квартир, перетворивши їх на затишне сімейне гніздечко.
Ольга Степанівна знову могла гордитися своїми онучками. Вона бачила, як обидві дівчини стали справжніми господинями свого житла. Поліна, яка все життя прагнула сім'ї, знайшла своє щастя, а Настя, яка довго шукала себе, зрештою зрозуміла цінність простих речей. А згодом обидві дівчини вийшли заміж. Їхні чоловіки були дуже добрими, працьовитими і надійними людьми. Ольга Степанівна була щаслива, спостерігаючи за тим, як її дівчатка будують свої сім'ї. Через кілька років у родині з'явилися перші правнуки. Ольга Степанівна ледь стримувала сльози, коли вперше тримала немовлят на руках. Вона відчувала, що тепер її місія виконана. Старенька нарешті знайшла свій спокій. Вона бачила, як онучки, колись такі різні, стали найкращими сестрами. У їхніх очах світилася любов і взаємоповага. І це було найголовнішим для Ольги Степанівни. Вона прожила ще кілька щасливих років, спостерігаючи, як її родина росте і процвітає. І коли настав її час, і вона залишила цей світ, вона зробила це зі спокійною душею, знаючи, що її дівчата і правнуки впораються з будь-якими труднощами.